Записуємо п'ятнадцяте вересня класна робота і зазначаємо тему звертання та вставні слова. Традиційно нагадую, що для тих, хто не зміг до нас приєднатися о зазначеній дев'ятій годині, ми здійснюємо відеозапис з метою ознайомлення їх з поточною темою. Ви вже ті, хто разом зі мною трошки раніше, ніж дев'ята година, почули, що ми працюємо над повторенням. І ці поняття для вас вже відомі. Вам треба тільки відновити в своїй пам'яті основні моментики, які будуть стосуватися правопису зазначених одиниць. Отже, неважко здогадатися навіть тим, хто підзабув, не пам'ятав, не знав, то зараз він дуже швидко схопить оцю потрібну нам хвилю, бо з самої номінації, тобто номінації мається на увазі назви, ви знаєте, що звертаються з метою привернути увагу. Тобто, по суті, звертання – це буде слово або ж група слів, якщо це звертання поширене, яке називає особу, а іноді неживий предмет, до якого той мовець буде звертатися. І розглянемо з вами на прикладах. Отже, ви бачите перед собою три речення. Благословенний будь мій рідний краю з поезії Дмитра Павлички. Грай, моя пісне, як вітер сей грай. Поетичний доробок Лесі України, Українки, і Іван Кочерга представляє нам прозаїчний відповідник Микиту. Так, вибачте, зараз я доєднаю тих, хто трошки запізнився. Микито, знов мою пораду ти забув і судиш про князів. Так, скажіть мені, будь ласка, виходячи з визначення, яке ви бачите перед собою на екрані, трьох речень, які поставлені після визначення, в яких випадках у нас в першому, другому чи третьому є звернення до особи, як такої, як ми звикли з вами в побутовому мовленні звертатися, або буде неживий предмет? Так, Данило, будь ласка, перший підняв руку.
Микито, знов мою пораду ти забув і судити про князів. Е, ну, тут е, те, що як ми звикли. А гра моя пісня – це до неживого.
Так, значить, особа нам представлена в третьому реченні, а абстрактне поняття присутнє в другому, так, пісня. І край, <clears throat> зараз, вибачте, знову ж таки, трошки запізнюються люди.
І, відповідно, звернення до того абстрактного поняття неживого предмету ми бачимо в першому і другому реченні, не перегортаючи наступний слайд, де буде теорія. Скажіть мені, будь ласка, як ми будемо здійснювати... Ой, щось у мене так багато сьогодні дітей сплять довгенько, що потім стукаються. Скажіть мені, будь ласка, дивлячись на ось ці речення, які нам для прикладу наведені, ми можемо з вами сказати закономірність розстановки розділових знаків при звертанні. І нам потрібно ще додаткову підказку мати. Гляньте, де буде звертання? Давайте, давайте ще хтось залучиться. Бачу, Данило підняв руку, він уже обізнаний, може дати нам пита- відповідь на питання. Але гляньте, отже, звертання діти у нас в цих реченнях для прикладу виділені вже кольором. Яким? Таким фіолетовим відтінком чи чорним? Хто мені ще, крім Данила, дасть відповідь? Ще хто ручку підніме? Так, Настя Молчан готова дати мені відповідь. Поки, поки тільки Настя і Данило. Добре, Настя, давай з тебе. Отже, кольором виділено звертання яким?
Е, Червоним.
Ну, так, ось цим щось там домішок фіолетового, як кому передається.
Кораловий.
Так, добре, оце будуть, отже, у нас звертання, згодна. Данило, твоя версія з приводу розстановки розділових знаків. Як ми будемо виокремлювати звертання?
Те, що, наприклад, коли Микито, він Микито і зразу кома. Микито і звертання, і розповідає, що він хотів сказати.
Угу. Тобто, коли звертання розташовано на початку речення, то воно відокремлюється, зараз, секунду, то воно відокремлюється комою і буде ця кома розташовуватися одразу після звертання. Погоджуюсь з твоєю версією. Ще хто? Ну, це ж легко, дивіться. В другому реченні звертання виділено кольором нам, не чорним, а кольором. Софія, давай з тобою.
В другому реченні звертання виділено е, кораловим кольором.
Е, тобто, тобто нам треба з вами... Так, хто у мене ще в залі очікування? Всіх приєднала, наче всіх.
Ем, тобто, ось тут в нашому другому випадку звертання стоїть на початку, в кінці чи всередині речення.
М, Мабуть, на початку грай
<coughs> А тут буде звертання «грай» чи все ж таки моя пісня, до пісні звертаються?
до пісні.
Значить, звертання «моя пісне», так? Воно не на початку, бо перед ним є наказовий спосіб «грай» дієслова.
Так, так.
Отже, якщо звертання у нас розташовано всередині речення, діти, то як будемо виділяти, Соня, глянь, будь ласка.
Е, Будемо виділяти е, про ви про розділові знаки, так?
Так, про розділові знаки.
Е, впе- Вперед моя пісня буде стояти кома, і після моя пісня буде стояти кома.
Угу. Тобто підсумовуємо, що якщо звертання в нас стоїть всередині речення, то з обидвох боків ми будемо виділяти комою його, так? Ну і останній, ну в нашому випадку перше речення, так, Аня Солоніна підключилася до нашої роботи, дамо їй слово. Слухаю, Аня.
Ем, благословений будь мій рідний краю.
Угу.
Ем, звертання виділено кораловим е, кольором, ем, і розділові знаки, знаки стоять е, з двох сторін, тому що воно наприкінці звертання.
Угу. Давайте по комам, да? Бо ми звертання виділяємо за допомогою ком. Отже, якщо звертання розташовано наприкінці речення, то кома ставиться, гляньте де, в якій позиції?
Спереді.
Перед ним. Так, давайте підсумовуємо, закріплюємо свої знання. Зараз перемикаю. Ага, е, я вам на початку сказала, що залежно від того, поширені чи не поширені, да, вони можуть бути одиночними, а може ще з залежними словами. Е, ось це, в принципі, і є класифікацією на непоширені і поширені. Бачите, що непоширені – це одне слово, а поширені, коли поруч є якийсь прикметник. І знову ж таки, якщо я повернуся на попередній слайд, то в першому реченні «мій рідний краю» наше звертання буде одиночним чи з залежними словами? Настя Мовчан що скаже? Тільки до краю,
Зал... М, Ні.
тобто ще є поруч з ним і мій, і рідний. Якщо не одне слово, то як буде називатися тоді звертання?
Так.
Поширеним чи не поширеним?
М, Поширеним.
Поширеним. Добре. Ульяно, давай з тобою, ти бачила, ти руку піднімала. Грай, моя пісне. Моя пісне. Звертаються до пісні, але перед піснею є ще що?
Грай.
Ні, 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 ні. Ось, ось це мо,
А,
Моя.
моє.
кома, кома.
Моя, займенник, моя пісня, так? Моя пісня, не просто пісня. Якщо у нас є залежне слово поруч із е, звертанням, то воно знову ж таки буде поширеним чи не поширеним?
Поширеним.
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 Так, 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 так. Данило довго вже тримає руку. Данило, а останній варіант?
Е, А останній варіант, варіант тут просто звертання, тому це не поширено.
Просто звертання не поширене, повністю згодна. Так, нам навіть, бачите, не потрібно особливо і е, підказки якісь теоретичні, але ми себе перевіримо швиденько і справді підсумуємо собі, що звертання, якщо воно стоїть на початку слова, буде виділятися комою, яка ставиться після нього. Це не залежить від того, воно поширене чи не поширене. Після звертання, яке стоїть на початку, ми поставили кому. Якщо звертання знову ж таки поширене чи не поширене, буде стояти всередині речення, то ми з обох боків будемо виділяти комою його. Якщо ж у нас позиція, коли звертання стоїть наприкінці речення, завершуватися це речення, діти, може і крапкою просто, і знаком оклику, і знаком питання. Ви пам'ятаєте, ми речення прості, коли розглядали, говорили, речення можуть бути не окличні, можуть бути окличні, розповідні, питальні та спонукальні. Нас з вами цікавить кома в цьому випадку. І коли звертання розташовується наприкінці речення, то кому ми ставимо відповідно перед ним. Ось ця закономірність нам з вами потрібна, щоб вона відклалася отут в нашому розумі, в наших е, спогадах і думках, оскільки ця ж схема буде діяти по відношенню до наших вставних слів, які ми розглянемо ось зараз трошки пізніше. Так, попрацюємо швидко усно з вами. Нам треба ось ці прості розповідні речення перетворити на речення зі звертаннями. Я розпочну, буду першою. У мене речення: Іван Іванович гарно виступив на зборах. Мені треба звернутися до Івана Івановича і дати йому, ну, хай не, спо, не, не вказівку якусь, не наказ, а спонукання до дії. Я прошу його. Іване Івановичу, поставлю кому, якщо буду писати, Іване Івановичу, гарно виступіть на зборах, я його попросила, от Івана Івановича. Добре, а далі неживий предмет, неживий предмет, не істота, не істота в іменниках є така категорія.
Сонце ласкаво зігріває весняні сходи. Зверніться до сонця, попросіть його, щоб він ласкав, щоб воно ласкаво зігрівало весняні сходи. Аня, Аня, давай тебе послухаємо.
Сонечко ласкав і зігрівай весняні сходи.
Ну, у нас тут, бачите, не сонечко, а сонце, то треба звернутися до нього так само. Сонцю, так? Ми до нього звертаємося. Ласкаво зігрівай весняні сходи. Добре, а якщо до брата треба звернутися і дати йому наказ, Данило?
Е, брат, поспішай до школи.
Ану ще раз.
Брат, поспішай до школи.
Брат, чи до нього треба звернутися? У кличній?
Брате.
Брате, брате, поспішай до школи. Так, і не забуваємо, брате ж поставити кому, так, якщо будемо писати. Так, Настя Молчан, давай, що ми по лісам там порішаємо з вами?
М,
Ліси шумлять зеленими кронами дерев. Отут у вас трошки загвоздка, да, може? Як до лісів у множині звернутися?
Так.
Софія, як ти будеш звертатися?
М, Мабуть, ліси або, або...
Ви так само будете залишати цей відповідник.
Так, буду.
Ліси, тільки ви не забудете поставити при письмі кому, так?
Кому?
Це множина.
Так.
Ви виділите ліси, шуміть зеленими кронами дерев.
Так, так.
Добре, що по травам знову ж таки будемо вирішувати, а ще хтось може доєднається? Нас же не тільки три-чотири особи на конференції. Все, більше варіантів ні в кого немає, за аналогією глянуть. Аня, ну давай, Аня, послухаємо ще раз.
<clears throat> Е, Трава забуяння після рясного дощу.
Так, тільки у нас множині там.
Е, Трави.
Знову ж таки, трави, тільки ми не забудемо поставити кому після трави. Так, добре. І чудова українська пісня завжди лунає на свята. Е, три руки у мене піднято. Так, є. Поліна, давай з тобою попрацюємо. Ще у нас додаток до наших ентузіастів <laughs> з'явився. Слухаю.
Чудова українська пісня. Лунає на свят. На, на свят.
Тільки звернися до неї, до чудової української пісні в кличній формі. От я кажу, ти називаєшся Поліна, так? А я до тебе звертаюся і кажу Поліно в кінці, так? Там Даниле, Анастасіє, Софіє. Це ті, хто у мене тут на екрані е, найвище стоять. Я до них звернулася. А до пісні як будемо звертатися?
Хто підкаже?
Пісне.
Пісні.
Пісне.
Пісне, так, тільки вона буде, дякую всім, хто підказував, а, тільки вона буде у нас не просто пісне, а чудова і українська, діти, прикметники ми не ставимо оті особливі завершення кличного відмінка. Ми їх так і залишаємо. Чудова українська, тільки в кінці поставимо пісне, завжди лунай на свята. Так, а отут, діти, з поширеним чи непоширеним будемо звертанням мати справу? Чудова українська пісне.
Поширено.
Поширене.
З поширеним, звичайно, бо до пісні ще є означення. Так, повторили ми з вами е, стосовно звертань. Тепер вставні слова. Вставними будуть називатися такі слова чи словосполучення, які будуть виражати ставлення мовця. Це буде залежати від того, що той мовець в цей момент буде відчувати чи хотіти е, нам довести до нашої уваги. Чи там послідовність, чи впевненість, невпевненість. Я не коментую, дивіться, ось цей слайд, бо коли ми розглядали з вами правило розстановки ком при звертаннях, то я вам сказала, що ця ж сама схема буде діяти і при вставних словах. Стоїть вставне слово всередині речення, з обидвох боків я його виділила. Як встане на початку, то виділю тільки після нього, а якщо, кому я маю на увазі поставлю, а якщо у мене вставне слово розташовано наприкінці речення, то я поставлю кому перед ним. Схема та сама і в звертаннях, і в вставних словах. Але що ж будуть от вони для емоцій, так? Дивіться, я особливо звертаю вашу увагу, що вставні слова, вони не виконують синтаксичної ролі. Ми не будемо ставити по відношенню до них ніяких питань. Е, зрозуміло, що не будемо виділяти їх, підкреслювати як члени речення. І ви вже бачите, так, і приклади перед собою, і групи, що виражають, в принципі. То що ж буде виражатися? По-перше, впевненість, невпевненість. Дивіться, для прикладу, я впевнена, тому я кажу, безумовно, думаю, що в мене всі в шостому А уважно слухають і вони розумняхи в мене. Я в цьому впевнена. Я сказала безумовно, поставила кому і продовжила свою е, оповідку. Невпевненість я, здається, м- я сьогодні, мабуть, і виспалася. Дивіться, аж два вам вставних слова в одному реченні е, навела. Е, передбачення чогось там може бути, не може бути, в залежності від того, що нам автор собі там закладав в своїй уяві. Емоційна оцінка. Емоція, ви розумієте, радість, задоволення, жаль якийсь. Які у нас вставні слова можуть е, вказувати на цю другу категорію. На щастя, на жаль, на щастя, зрозуміло, що я радію, на жаль, я буду сумувати. Як на біду, я оце так, знаєте, як на біду знову пішли дощі. Звісно, що я тут уже незадоволення своє виражаю. Як на диво, всі прийшли на мою конференцію. Як на диво, це я здивувалася. Да? Е, і, звісно, що якщо ми говоримо про емоції, ми можемо давати оцінку фактам з погляду їх звичайності, незвичайності, як водиться, тобто коли ми якусь традицію собі вплітаємо в наше речення, як завжди було, бувало, приклади ви бачите,
Можна вийти?
можна. Ви, відповідно, можете бачити приклади речень перед собою на екрані. У вас також буде презентація, тому я їх витрачати час і коментувати речення окремо ще не буду. Так, не тільки, звісно, що ці три категорії представляють нам вступні слова. Може бути, як я вам вже казала на початку, вказівка на послідовність. По-перше, по-друге, по-третє, по-сьоме і так далі. Зв'язок, послідовність викладу, так? Зрештою, проте, навпаки, отже, таким чином, значить, для того, щоб не плутатись по групам, тут, звичайно, треба орієнтуватися і в приклад, не просто знати назви групи, а й у голові у себе мати відповідники для прикладу. Так, оформлення думок, бачимо експресивний характер, правду кажучи, сказати правду, вказівку на джерело повідомлення, так, на думку того-то, да? Як указано там-то, по-вашому, по-нашому, по-моєму, все це вказівка на того, з кого ми почерпнули з мовлення, кого ми почерпнули цю оповідку. Ну і для того, щоб активізувати увагу слухача, я можу використовувати наступні вставні слова. Знаєте, як же лінгвістика допоможе, знання з лінгвістики допоможуть вам у житті. Ну, це і так, звісно, правда, коли ми говоримо про ораторське мистецтво, то воно нікому не завадить. Так, і е, ми з вами з теорії перейдемо до практики. Я вас попросила, е, коли оформлювала наш класрум, е, пере... там надала посилання на е, інтерактивну дошку. Так, вже помалювалися, помалювали.
Буду зараз прибирати. Тут я вас попрошу у звісній вже відомій нашій формі звернутися до свого однокласника будь-кого, тільки використовуючи не називний відмінок, а з форму, чи, як кажуть, відмінок кличний. Тобто, хто у нас там перший в списку? У нас Афанасьєв Ілля буде перший в списку, я хочу до нього звернутися, і я напишу Іллє, бо в кличному відмінку з ним хочу поспілкуватися. Далі у нас там Настя Бірьозкіна, так, то я попрошу, діти, ось, ось оці вкладки використовуйте, бо нам незручно буде писати. Воно буде виглядати незрозуміло якимись каракулями. Так, просто додаєте.
До нас якийсь динозавр присоединився до дошки.
Ага. Е, дивіться.
Я теж.
Отже, у кого, у кого все вдається, той наліпочку робить. Не треба переміщувати нічого, просто робіть помітки. Нам малюнок тут взагалі так, для того, щоб просто не, не, сум, не сумно було дивитися тільки на клітинки.
Тривога.
Тривога?
Так, у мене тривога зараз.
Не знаю, може, щас гляну. Ну, поки що не волала в мене тривога.
А на вулиці гуя зараз тривога.
Ага.
Ну, бачу в Дніпропетровській області, зараз гляну.
Повідомлення не приходить.
Так, ось тепер волає і в мене ця тривога.
Тривога.
Так, зроз...
У меня.
Кстати, я хотела сказать, вчера два громких взрыва было.
зрозуміло. Так, значить, діти, ми від'єднуємося. Е, всі вправи я вам додам до класруму відповідно. І продовжимо ми з вами оповідку на якому сьомому, так, сьогодні уроці о тринадцятій тридцять.
Мгм.
Так, дякую за увагу. Все, давайте від'єднуйтесь.
До